Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, хочу поділитися, а чим, звісно ж, моїми новими закупками. Нігадано, як кажеться, нежадано, рішив я піти в магазин Ватсон. Думаю, подивлюся, думаю, бо мені треба деякі продукти, які, думаю, може, якщо буде закінчиться, то щоб була якась, щось було, типу, як в запасах, да, або якась дуже гарна ціна, або якась гарна акція, щоб щось, звісно ж, купити, і хай собі лежить, як кажуть, їсти не просить. От, ну, пішов я, продивився і там побачив багато чого цікавого по дуже гарним цінам. І як я мимо цього всього я пройду? А ніяк, просто-напросто. Так що хочу сьогодні поділитися, що все-таки я купив. А купив я, як завжди, в мене дуже часто і швидко закінчуються ось такі ось спонжики. Без спонжиків просто ніяк. От, і якраз було тут йшло на 120 штук в упаковці. Якраз я люблю брати іменно великі об'єми спонжиків, тому що якщо брати 80 штук чи 60 штук, їх хватає на дуже-дуже мало. А ось 120 хватає, можна так сказати, на довгенько, бо тому що мені достатньо всього лиш два спонжика, щоб протерти лице. От, була гарна ціна, плюс це у нас іде фірма Kruidvat, це і виробник іде у нас Норвегія. От. Так що і за це вирішив попробувати. Ну, я так подивився, що спонжики, як обичні всі спонжики, вони не прошиті, просто як двохсторонні такі от спонжички. От. Ну, нічого такого сверхъестественного, ну, за гарну ціну, чому би не взяти такі от спонжики. Це просто-напросто круто. Так, я надіюсь, що вони не впадуть, що вони будуть все нормально з ними. Также наступне, і так як і я думаю, була теж дуже гарна ціна на лак для волосся, теж виробник Норвегія, теж це сама фірма. Це йде отакий от лак для волосся Mega Strong. Фіксація йде у нас п'ятерка. От, та і ще й плюс тут немаленький об'єм 400 мл. Чоб, я думаю, не взяти і такий от лак. Ну, і як ви думаєте, звісно ж, в магазині я ж не можу попробувати. Боже, я вже жарко, це капець якийсь. Не можу ж попробувати, який тут іде у нас аромат, от, яка тут фіксація. Як завжди, вірю в фіксацію, звісно ж, на упаковці. Якщо це вже п'ятірка, значить, вона повинна дуже гарно фіксувати волосся.
Ну, взяв я його, звісно же, по поводу фіксації у мене слів немає. Дуже хорошо фіксує і, як я завжди говорю, желательно його використовувати чисто от десь на розстоянні. Тому що якщо ми будемо це використовувати зблизі, я думаю, що це, мабуть, кожний любий лак, якщо зблизька його використовувати, то буде потім, звісно ж, велика кака, да? Тому що воно позлипається, потім воно буде не мати гарний вид і буде таке ощущення, що тиждень не мита голова. Ну зато все стоїть. <laughs> Ось, так що я попробував і хочу сказати зразу, якщо ви його наносите, допустим, цей лак, ви ні в коєму случаї нічого не трогаєте, тому що це сильна фіксація. Тому що якщо ви його почнете набризали і хочете десь його поправити, і десь ви неудачно його поправите, зразу ви собі оставите мокрий слід, воно так от висохне якимось непонятним прядью чи пасмом цим, і буде потім не дуже гарно, придеться перемивати голову. Так що для цього, щоб такого не було, ви зразу зробили собі укладку, зразу його розподілили і на цьому все. Якщо ви хочете поправляти, то використовується, як завжди, це фіксація двойка, тройка, ну не більше, бо тому що якщо ви берете четверку і п'ятерку чи шістерку, то це вже, вибачте, не буде такого шикардосного потім ефекту. Хоча я, коли, допустим, зробив я укладку, да, і то я вже зараз в даний момент я не заморачуюсь по поводу цих укладок, бо тому що у мене вже волосся так привикло, що я як і лягаю спати так, і встаю так. Так що для мене це по поводу цього мені взагалі просто шикардос в даний момент. От, але буває такі моменти, коли десь все одно десь якісь волосини десь там торчать, там, де мені не потрібно, то, звісно ж, я, допустим, использую, і я не беру пальцем його виправляю, да, а я просто легесенько беру ладонью і легесенько просто именно ці волосинки стараюсь просто зафіксувати, щоб воно все лягло, як мені потрібно. Так що і за це потім не буде ніяких там мокрих ефектів і тому подобне. Так що лак сам по собі чудовий. Мінус один в ньому — це аромат. Звісно ж, тут аромат, це я не знаю. Якщо у вас поміщення не провітрюється, то від цього аромату можна вчадіти. От, бо тому що прям такий ядрений аромат, він мені зразу напоминає аромати лаку Вела. От именно у Велі такий, от именно не професійний лак Вела, а именно магазинний лак Вела. От, там именно дійсно такий от прям ядрений, задихаючий аромат. Ось, і за це, звісно ж, не дуже так приємно, так що я вирішив його взяти для дому. Ну, потім я подумав, що для дому, якщо я буду його використовувати, я просто тут задихнуся, тому що в мене нема такого сильного провітрювання. От, на роботі у мене більше провітрювання, то я вирішив його все-таки взяти на роботу. Так що сама фіксація хороша, но аромат желає кращого. На жаль, аромат не ахті. Так, наступне. Наступне я вирішив теж взяти попробувати. Теж цей самий виробник, ця сама фірма, просто що на цю фірму і на цей виробник просто були дуже гарні ціни. І за це я вирішив купити. Ось. І за це я вирішив ще попробувати, хоча я користуюся в даний момент гель для бриття L'Oreal. Мені дуже подобається цей гель для бриття, я від нього просто в восторзі. І я би постійно ним би користувався, якщо б була би постійно якась гарна ціна. Ну, так як він трошечки, на жаль, дуже космічні на ньому ціни. Не можу я так от взяти з плеча барського і купити именно такий от гель. Хоча його хватає надовго. Там достатньо капелючки, щоб именно нанести його на лице, дуже гарно піниться, дуже гарно бриє, немає ні роздраження, покрасніння, висипання, нічого такого немає. Це взагалі просто, ну, крутий, звісно ж, гель для бриття, я від нього тащусь. Но, думаю, в даний момент теж була дуже гарна ціна, і все-таки я теж вирішив попробувати і такий гель для бриття. От, тому що дуже, ну, цікаво, чому би не попробувати, во-первых, що я такого ще не бачив, я таким ще не пробував. От, даже якщо і не понравиться, то наступний раз, то опять же візьму L'Oreal. А так, думаю, візьму на пробу, чом би і ні. Ось, так що він сам по собі йде. Тут, кстати, дуже цікавий такий от дозатор тут присобачений. І аромат, на жаль, я не чую, просто що зараз я бризати не хочу, тому що я зараз я кудись набризаю і не буде чим мені витерти. Не чути аромат, але я думаю, що він буде свіжий, бо тому що, так, що нам тут взагалі пишуть? Гель для гоління для чоловіків. Так, 200 мл тут. Так, він підходить для нормальної шкіри, забезпечує легке сковзання леза та полегшує голінню.
От, так що таке. Коротше, для нормальної шкіри. Ну, понятне діло, що в мене більш комбінірована шкіра, і літо в мене більшість йде вона жирна шкіра. Но я думаю, поки я ним почну користуватися, то якраз це вже буде десь вже холодна погода. Я надіюсь, він мені підійде, і я буду довольна, тому що в мене на зиму більш стає комбінірована шкіра, то в мене тільки Т-зона жирніє, а все остальне нормально. Так що я думаю, що підійде. Ну, якщо не підійде, ну попробувати треба було. Чому би і ні? І теж ціна коштувала, якщо не ошибаюсь, 60 гривень. Ну, чого би не попробувати, правда же, за таку ціну? Тому що всі гелі для бриття, вони йдуть від 80 і більше. Хоча 80 гривень я не бачив. Там йшло від 100, від 120 і вище. От, тому що L'Oreal зараз коштує до 200 з чимось гривень. От, а я помню, L'Oreal брав по акції, по хорошій ціні, то я брав, якщо не ошибаюсь, за 118 гривень. То, звісно ж, я жалію, що я не взяв більше. Я би взяв би, просто що я забрав його последнім. <laughs> І він був одненький там стояв і ждав мене. Так що за це, коротше, я ж говорю, що було його більше, взяв би більше. Так що в даний момент, поки є, ну попробуємо, чом би ні. Наступне, також я ще рішив і купити, попробувати зубні пасти. О, теж цей самий виробник, ця сама фірма, вони продаються ось так. Вони не продаються в коробках, вони не запечатані. Но коли ми, допустим, відкриваємо, да, тут колпачок, що мені теж подобається, що його не треба тут тисячу раз закручувати, розкручувати. Він просто отак легесенько закрутився, открутився, закрутився, открутився. Дуже все легко. І також тут у нас, бачите, що все запечатано именно в фольгу. Ось так, це у нас іде зубна паста. Зараз ми подивимося, бо я вже не помню. Так, для чого вона у нас? Так, це в нас зубна паста йде по уходу за дьоснами, за зубами, від карієсу і тому подобне. Именно йде ця зубна паста. Тут у нас йде 125 мл. Так що такий немаленький тюбик, і думаю, що хватить надовго. І також, якщо подивитися, вона йде повністю білого кольору. От. Просто тут засвічує.
Ну, вона така, от, бачите, білого кольору йде. І аромат именно дуже приємний, такий от именно свіжа м'ята. От, присутствує именно в цьому зубній пасті в цій. І також ця зубна паста, ну, цю зубну пасту я вже знаю, тому що, ну, як я вибирав і думав, які, бо там їх було 3-4 вида, і Ігор, як завжди, готов взяти всі чотири. Ну, думаю, ну, всі чотири, ну, це вже слишком, а вдруг вони мені не сподобаються, і на що я їх брав, цих чотири. Думаю, в даний момент візьму поки дві. Так що одна йде по уходу, а друга йде отбілююча. Також йде 125 мл. І також ми відкриваємо так все легко. Також у нас тут йде фольга. Зараз ми її відкриємо, подивимося, що у нас тут. А тут у нас вона йде гелєва і йде синього кольору. Бачите, така от гелєва синього кольору. От. Вообще, я вообще обожнюю гелєві зубні пасти. От, та ще такий прям насыщенный, красивий, прям такий прям синій колір. Просто-просто. І аромат. От, аромат теж йде именно з м'ятою, ну тільки тут йде ще м'ята із ще з якимось таким ароматом, именно тоже, боже, от именно щось з якоюсь, як, ви знаєте, з якоюсь ще, з якоюсь такою теж ще травичкою, тому що він такий от именно м'ятно-трав'яний аромат, ну дуже приємний аромат. Так що надію, що буду також дуже задоволений. Так що я ж говорю, була дуже гарна ціна, то за це я вирішив і попробувати, чому б і ні. Так, я бачу, що якось дуже мало буде видно. Давайте так трошечки я камеру поправлю. От, а щось я вже поправив так, що от, і мене щось на бікрень я що то став слишком. От, і наступне, ну наступне, що хочу сказати, я купив уже не з цієї фірми, також була дуже гарна ціна. Рішив попробувати, тому що мене завлікло, як я думаю, ви всі знаєте, що я користуюсь дезодорантом гелєвим, именно Old Spice. Да, я ним постійно користуюсь, бо тому що там немає алюмінію. І я ним користуюсь. От, мені, слава Богу, підходить, все нормально, тільки чуть-чуть мене не радує, що остаються п'ятна на одежі. Якщо ви потієте, ось, і Бо тому що коли я його наносю, да, я стараюсь спочатку походити, щоб воно підсохло, а потім вже одіватись. Но коли дуже жарко, і хочеш ти, не хочеш, ти все одно потієш. Ось, і коли от воно теж підмишки потіють, воно коли вместе із Old Spice, понятне діло, якщо воно попадає на тканину, немає значення, це біла тканина, кольорова тканина, чорна тканина, оставляються п'ятна. Або жовті, або ще якісь непонятні, тому що може тканина полиняти, все буває в нашій житті. О, в цьому плані, звісно ж, чуть-чуть печалька. І за це я вирішив попробувати. Це в нас іде теж шариковий дезодорант, тільки це вже йде шариковий, він йде не гелєвий. Це фірма йде у нас Ісана. І тут у нас йде також 0% алюмінія. От, так що оце мене дуже сильно заінтригувало. Думаю, почому би не попробувати. Я його, звісно, попробував. Тут у нас іде 50, якщо не ошибаюсь, мілілітрів. Да, 50 мілілітрів. О, це йде, сразу видно, да, що це теж для чоловіків, именно такий от дезодорант. Коли ми його відкручуємо, да, тут, як завжди, йде такий от шариковий ролик. Да? По аромату дуже приємний такий, ну, звісно ж, я не дуже любитель таких от типічних мужських ароматів, тому що я, звісно ж, до нього вже більш-менш привик, тому що в мене такий був гель для бриття именно із фірми Лівеста. Я думаю, я вам показував цей гель для бриття. От він прям в точь-в точь пахне, як именно шариковий дезодорант. Именно такий от именно трав'яний свіжий аромат. Но що хочу сказати, що він, коли в упаковці ти його нюхаєш, він такий прям трав'яний свіжий аромат. Но коли ви його використовуєте, він на тілі відкривається зовсім по-другому. І він дуже, кстати, смачно пахне. Як для мене це, звісно ж, був шок, бо тому що тут нюхаєш одне, на тілі відкривається зовсім по-другому. І навіть якщо ви потієте, у вас немає неприємного аромату. От, він просто аромат перекриває. Да, у вас оставляються, звісно ж, мокрі сліди на одежі, понятне діло, тому що тут немає ні алюмінію, тут немає ніяких поганих речовин, він більшість йде як натуральний состав. От я зараз не буду читати, тому що, во-первых, такі маленькі буквочки, я зараз, в мене очі будуть отак, буква ЗЮ. Так що за це, ну, я читав, що там більш йде як натуральний. Ось, і все мені сподобалось, тільки мені не сподобалось, опять же, один мінус. То, що коли ми його розподіляємо, починається тут під мишками бути мокре п'ятно, і він такий прям біленьке.
Ось, ну це треба дуже довго бігати, ходити, щоб він, звісно ж, підсох і все було чудово і прекрасно. Ну, я довго не думаючи, думаю, це я поки буду бігати десь, шукати туди-сюди, лучше я быстренько візьму серветку, просто, ну, чуть-чуть промокну. Ви знаєте, я трошки промокнув, воно якраз вже сразу моментально воно цю салфетку лишнє впитало, там стає сухеньке, і ви одіваєте одежу. І що мені теж дуже сподобалося, що навіть якщо ви і потієте, ви коли, допустим, там, допустим, воно висихає, бо тому що я на роботі переодіваюсь, і коли висихає, нема ніяких п'ятін. Оце, що мене дуже якось обрадувало, що від цього немає п'ятін. Це дуже-дуже чудово. Так що, ви знаєте, я ні грама не пожалів, що я його купив. Так що хороша штукенця. І теж, і, кстати, набагато економніше, набагато дешевше, чим Old Spice. 100%. І також я от купив такі ось продукти, і хороша там теж була акція именно на касі. Можна було купити деякі продукти зі скидкою мінус 70%. І що ви думаєте, що я за цих 70% захотів собі купити? Бо тому що ополаскивателі для порожнини рота коштували всього за 51 чи за 52 гривні. Ну як не взяти? От ви мені розкажіть, як не взяти? Та ще в них по 500 мл. Так, я ж думаю, нет, надо брать, надо брать. Тут такий от іде виробник. Ну, кажу, не виробник, а йде именно названня фірми. Именно цього ополаскивателя для порожнини рота. І в нас, я так розумію, що це йде виробник Польща, якщо не ошибаюсь, бо тому що бачу, букви більш йдуть польські. Може, я десь і ошибаюсь, бо тому що я так сильно не можу поки знайти виробника, бо не можу так швидко знайти, на жаль. Ну, мені кажеться, що це Польща, бо тому що більш букви схожі на польські. Ось. І так що я вирішив взяти з екстрактом м'яти. Чом би і ні? Я ж говорю, така була гарна шикардосна ціна. Думаю, візьму. Таке ніколи не помішає. І ще взяв одну таку же саму. Тільки це йде теж ополаскиватель, це йде прям кристалічний. І це йде у нас именно більш для Як говориться, для відбілювання зубів, типа, що допомагає там. Ну, понятне діло, що він так теж не буде вам відбілювати, як і зубна паста, понятно. Але плюс доповнення для того, що хто вживає каву, сигарки, тому подобне, то, звісно ж, все одно буває таке ополаскивателі завжди потрібні. Також так, зараз ми його відкриємо, понюхаємо, тому що тут, понятне діло, ми знаємо, що він буде пахнути м'ятою. Там нічого такого сверхъестественного нет. Тут також дуже гарно все було запечатано. Боже, який тут прям, дивіться, яка тут прям. Ну, ого. І це у нас іде мірний стаканчик. Там навіть є в серединці скільки мілілітрів. Тут іде у нас до 20 мілілітрів. Можна брати 15 мілілітрів, можна брати 20 мілілітрів. Так, сам по собі він іде білого прозрачного кольору. Ну і аромат, і опять же, іде ментол. От именно м'ята з ментолом. І більш ощущається ментол. О, також я надію, що він мені сподобається. І я ж говорю, по такій ціні, чому би не взяти. Так що взяв таких от два ополаскивателя. От. Вообще, просто шара пліс, як говориться, тому що ціни, звісно ж, космос. А тут такі гарні були в Ватсоні предложення, такі скидки, то як же це не купити? Так що, мої хороші, отакі були в мене невеличкі закупки із магазина Ватсон. Надіюсь, було цікаво, інтересно, інформативно. І, як завжди, до нових зустріч. Себе бережіть і побачимося. Пока-пока.